Друзі, рада вас привітати на своєму каналі. В цьому році я запланувала його зробити і все ж таки вирішила зробити. Тож, сьогодні дивимося до кінця оці всі три майстер-класи. Дуже буду чітко розповідати і зможе повторити навіть новачок. Нам знадобиться чотири кольори гель-лаків. Це червоний, жовтий, чорний, білий. І також або рідка база, або топ. Спочатку малюємо пінгвіна. Робимо невеличкий такий підмальовок, тобто розташування самого пінгвіна і його об'єми. Зафарбовуємо, нібито беремо розмальовку і зафарбовуємо саме чорним кольором ті об'єми, які в нас будуть. Полімеризуємо в лампі одну хвилину, можна не одну, можна двадцять секунд, але так, щоб ваш гель-лак не зібрався, як піночка на молоці. Потім ми білим кольором заповнюємо серединку і також полімеризуємо в лампі. Ось тут сто відсотків краще сполімеризувати повністю. Потім ми беремо і робимо такий невеличкий самозаміс, а саме жовтий трошечки поєднуємо з червоним і малюємо шарфик та шапку. Шапка в нас буде новорічна. І полімеризуємо в лампі також одну хвилину або трошечки менше. Потім беремо сам червоний і трошки відтіняємо. Полімеризуємо також. І тепер в саму базу або топ домішуємо трошки чорного кольору. І ось таким сірим кольором ми маємо змогу зробити такі світлотіні в тих місцях, де є бажання. Це навіть можна і на шарфику, і на шапочці показати. І після полімеризації, повній полімеризації, в одну хвилину ми малюємо чорним кольором, беремо його досить небагато, малюємо очі. Пензлик, яким зараз малюється даний дизайн, це синтетика, не досить дорога синтетика, але, як ви бачите, це десь приблизно два нулі або один нулик, якщо брати по розміру. Ну і також довжина ворсу не більше одного сантиметру. Після того, як Навели ми контур, сполімеризували в лампі, повністю перекриваємо топом. Полімеризуємо, прибираємо липкий шар, якщо він є, і білим кольором вже на топі ми малюємо на шапочці, таку робимо опушку, невеличкий бубончик, і не відправляючи ручку до лампи, одразу ми беремо або блискітки, або акрилову пудру. Насипаємо і відправляємо до лампи на півтори хвилини. Після прибираємо зайве і дизайн готовий. Наступний дизайн дуже-дуже часто в нас малюють дівчата. Беремо білий колір і спочатку намалюємо невеличку таку мордашку, вушка, полімеризуємо в лампі одну хвилину і потім сірим кольором, знову ж таки, змішуємо чорний з білим, ми малюємо носик та вушка, серединку вушків. Стопом змішуємо червоний колір та показуємо рум'яні щічка. У нас буде такий стилізований ведмедик. Трошечки розтягуємо рум'янець, ставимо дотсом ока, вушка, носик і відправляємо на полімеризацію. Потім серединку білим кольором також відправляємо на полімеризацію, вкриваємо топом. І після того, як вкрили топом, ми беремо на дотс, знову ж таки, топ або без липкого шару, або якщо є липкий шар, ми прибираємо його. Дотсом ми ставимо або чотири поруч крапочки і від них відтягуємо ось так лайнером в різні боки, робимо ось таку сніжинку. І також посипаємо блискітками. Полімеризуємо в лампі півтори хвилини і дизайн готовий. Ну і наступний дизайн ще легше за ті два. Беремо штампик і за допомогою штампику, ще в тому році ми робили це, малюємо типу френчу. Доводимо все одно за допомогою лайнеру. Полімеризуємо в лампі одну хвилину і дотсом та білим кольором, досить щільним білим кольором ставимо опушку. Потім малюємо бубончик Вкриваємо все топом, і дизайн також готовий. Я сподіваюся на ваші вподобайки та підписку.